Це була людина пригода. І саме головне, хоч з дитинства був саме відповідальний. От. От його попросять, він обов'язково зробить, і неважливо, хворіє, болить щось, він зразу пулею летить. Що б не сталося, він би одразу захистив. Це та людина, якій можна було розказати абсолютно все, і вона би підтримала.
Він завжди був найкращим, для мене він буде завжди найкращим. Любила, буду любити. Завжди його чекала. Він мені завжди писав, коли кудись їхав. Вчитися хотів, архітектором стати, Україну об'їздити. Багато чого хотів.
Це у нас був в батальйоні єдиний і перший контрактник, наймолодший. Він дуже вправно навчався з усіма видами озброєння. Він був оператором безпілотних літальних апаратів. Він дуже вправно допомагав всьому батальйону. Він був очима.
Міша був дуже гарною людиною, він просто був душа компанії, його шутки ми запам'ятаємо назавжди. І
Він назавжди залишиться в наших серцях, ми його ніколи не забудемо, завжди будемо пам'ятати все, всі наші спільні подорожі, наші жарти, та як ми проводили з ним час, це залишиться назавжди з нами.